Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова і медіацентр України «Укрінформ» продовжує свою роботу сьогодні. І зараз ми будемо з вами говорити про ситуацію в нашому Чорному і Азовському морях. Будемо говорити про стан флоту України-агресорки. У нас на включенні Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитро, вітаємо вас.
Вітаю студію, вітаю присутніх і глядачів.
Пане Дмитро, хотілося б розпочати нашу розмову з таких вводних про стан ворога, про стан флоту нашого ворога. Проте ми знаємо, що останнім часом багато кораблів було влучено нами. Яка зараз ситуація, як можна його охарактеризувати, щоб розуміти в цілому цю картину?
Ну, як ви бачите, в Чорному морі фактично ворог обрав тактику бути представленими за рахунок підводних човнів. Тут одразу треба дати розклад, скільки їх штатно в складі Чорноморського флоту 7 підводних човнів. 6 з них є носіями крилатих ракет. З цих 6 підводних човнів 2 залишилися поза межами акваторії Азово-Чорноморського регіону на початок повномасштабного вторгнення. Відповідно, повернутися вони не змогли. Зараз перебувають найімовірніше у Санкт-Петербурзі на заводі, який їх побудував, на обслуговуванні. Ще 4 підводні човни носії, один з них був знищений, це Ростов-на-Дону, який було уражено повітряними силами під час атаки на великий десантний корабель «Мінськ», і разом з ним цей підводний човен було уражено. Він зараз перебуває так само на ремонті в Криму. З трьох носіїв, що залишаються на ходу, один не виходить в море. Ймовірно, він так само перебуває на обслуговуванні, але це інформація у вигляді припущення. Тож маємо три човни, які виходять в море, два з них є носіями. Один з них зараз перебуває в морі, це 636-й проєкт, так звані варшавянки, по класифікації НАТО називаються вони «Кіло». Вважається достатньо непоганим проєктом, навіть успішним. Будувався він як експортний варіант, і це було продовженням проєкту «Палтус». «Палтус» – це так само човен, який є в Чорному морі, має назву «Алроса», він не є носієм. Тобто оці три підводних човни, вони фактично позмінно чергують в Чорному морі. Такий формат присутності, ймовірніше за все, було обрано новим керівництвом Чорноморського флоту, так званої Російської Федерації, задля того, щоб хоч якось бути там присутнім, окрім авіації. Тому що, в принципі, основне навантаження на себе взяла саме повітряна компонента, це більше десятка літаків в день знаходяться в повітряному просторі над акваторією Чорного моря. Це більше десятка літаковилітів, відповідно. Присутня авіація у різному форматі, це і винищувачі, бомбери, патрульні літаки, так само гелікоптери різних моделей. Зазвичай військових це називається зоопарк. Тобто там представлений увесь модельний ряд сушок від 24-ї до навіть 57-ма до нас заходила в гості. І, відповідно, дрони-розвідники. Так само різних моделей, різних виробників, їх більше 5, які так само патрулюють і акваторію, і заходять на південь України. Щодня їх збивають, ці дрони. Це зазвичай Орлан-10, Зала, Суперкум. Так само може бути Моджахір 6 іранського виробництва, працює періодично, і навіть був в гостях Форпост. Це так само БПЛА. Тому, в принципі, в такому форматі вони перебувають в Чорному морі. Це присутність за рахунок субмарини, яка, до речі, останній раз навіть випустила одну крилату ракету по Миколаївській області на тому тижні, але без результату. В Азові перебуває ударне угрупування, там воно набагато більше, там як мінімум 6 кораблів, з них 3 є носіями крилатих ракет проекту «Буян-М» і 3 великі десантні кораблі. Враховуючи характер їхніх дій і склад угрупування можна зробити висновок, що це навчальний процес, і враховуючи те, що навчальний рік розпочався в Збройних силах так званої Російської Федерації. І Азовське море може вважатися росіянами більш безпечним, ніж Чорне, за рахунок того, що вони, як вони вважають, контролюють Керченську протоку. Тобто там вони <clears throat> у відносній безпеці себе почувають від українських морських дронів. Враховуючи те, що Азовське море не глибоке, там до 15 метрів всього, і кількість рекомендованих шляхів обмежена, відповідно, росіяни зараз фактично перебувають в одних локаціях з цивільними суднами, яких там теж багато. І фактично використовують їх у якості такого собі щиту, що, в принципі, є звичайною тактикою для росіян. Що стосується питання логістики, логістичного забезпечення Криму, це найбільш зараз актуальне питання. Бачимо, що фактично угрупування продовжує забезпечуватися за рахунок роботи паромної переправи, яку цивільною можна назвати дуже-дуже умовно, враховуючи те, що на ній лежить більше ніж 3/4 військової логістики для забезпечення Криму та південного угрупування, яке воює на південному напрямку. Міст несе набагато менше навантаження логістичного, в першу чергу через ті пошкодження, які він отримав раніше, внаслідок спільних операцій СБУ і військово-морських сил. В принципі, це от основні характеристики ситуації в Азово-Чорноморському регіоні.
Пане Дмитро, тобто чи правильно ми розуміємо, що паромну переправу, яку було пошкоджено нами, нашими ударами, їм вдалося більш-менш відновити і вона вже функціонує?
Так, я можу констатувати, що вона зараз працює фактично.
Ще таке питання. Нещодавно з'явилася інформація про те, що судно країни-агресорки зайшло вперше у 2024 році у Маріуполь. Чи дійсно це так? І якщо так, про що це нам говорить?
Щодо бойових одиниць не впевнений, не можу підтвердити цю інформацію. А щодо суден цивільних, так, звісно, вони там постійно перебувають. Вони навіть проводили днопоглиблювальні роботи, тому що, враховуючи те, що це неглибоке море, там може бути таке обмілювання, може просто під час штормів наносити пісок, мул, і, відповідно, вони навіть розчищали це. Використовують вони порт Маріуполя, в першу чергу, для того, щоб вивозити награбоване майно. Це метал, це збіжжя, це все, що вони можуть вивезти з тимчасово окупованих територій на півдні України. Це Донецька область, Запорізька, відповідно, Херсонська частково так само. І так вони їх використовують досить активно. Маріуполь в першу чергу, Бердянськ також.
Пане Дмитро, ми вже розпочали розмову щодо логістичних шляхів. Цікаво дізнатися вашу думку, наскільки ми все ж таки можемо зараз впливати на їхнє функціонування, да, цих логістичних шляхів, по-перше, про морські ми говоримо, і по-друге, чи дійсно ми всі чули інформацію про те, що країна-агресорка намагається поєднати Крим з материком через ЖД-шляхи, чи це вдається їй?
Щодо будівництва цієї фактично рокадної залізниці, тобто це залізниця, яка будується в першу чергу для забезпечення бойової діяльності, тобто для забезпечення військ. Тому що залізнична логістика, вона є найдешевшою, найшвидшою, в принципі, і традиційною для російської армії. Тому, відповідно, так, вони цей проект запустили, намагаються зв'язати Ростов-на-Дону з Кримом через Джанкой, звісно, через перешию. І так вони ділянку одну вже добудували, в принципі, але, звісно, до Криму вони її ще не дотягнули. Наскільки я знаю, вони оголошували, що до кінця цього року хочуть запустити цей проєкт. Проте там насправді не все так просто. Росіяни будувати залізницю вміють, це факт. Відновлювати так само вміють, це теж факт. Але тим не менш не слід забувати, що цей логістичний шлях, він є набагато ближчим до лінії бойового зіткнення, і, відповідно, він знаходиться в зоні ураження більшої кількості систем озброєння українських. Тому тут насправді питань станом на зараз більше, ніж відповідей. Ворог каже, що він її дотягне, але знов-таки, як вона буде використовуватися, з якими наслідками, це ми зможемо побачити лише згодом.
Ну і друге питання щодо морських шляхів, наскільки ми можемо впливати все ж таки на їхнє функціонування.
Угу. Тут є важливим кілька моментів. Ну, по-перше, Україна дотримується всіх міжнародних правил, Конвенції ООН з морського права, тому, відповідно, ми зі свого боку ніяких дій, які йшли всупереч діючому законодавству, міжнародному не робимо. Ми забезпечуємо безпеку нашого цивільного судноплавства силами військово-морських сил в першу чергу та інших складових сил оборони і безпеки України. І наша мета – це в першу чергу зробити так, і ми це робимо, щоб наш коридор стало працював. Більше 50 мільйонів тонн вантажів – це вже суттєві показники. Основним, знов-таки, вантажем залишається збіжжя. Це левова частка всіх перевезень. І, в принципі, для України переоцінити важливість морського експорту неможливо. До повномасштабного вторгнення на морську складову припадало 90% українського експорту.
Тому, відповідно, ну, так само, як і імпорту, до речі. Тому ми зосереджені в першу чергу на забезпеченні цього коридору. Що стосується тих шляхів морської комунікації, які використовує російський окупант, ну, тут знов-таки слід розділити, є кілька основних моментів. Перше, звісно, це цивільне судноплавство, торгівельний флот. І, на жаль, вони досі заходять в порти в Азові через Кримську протоку, яка фактично закрита офіційно Україною, тому що це територіальні води України. І ми видавали прибережне попередження щодо закриття цивільного судноплавства на цій ділянці. Тим не менше, заходять вони з Босфору, в тому числі у порти на Азові, російські офіційні порти. Це перше. Друге, ну, це питання більше до міжнародного права. Друге, це використання морської логістики в інтересах військових. Як ви бачите, військово-морська логістика росіянами не використовується. Тобто це перевезення саме за рахунок таких одиниць, як великі десантні кораблі, наприклад, які мають це робити. Цей інструмент вони не використовують. Чудово розуміючи, які можуть бути наслідки, в принципі, всі ми це бачили, Цезар Куніков не дасть збрехати, так само, як і Новочеркаськ, наприклад. Тому вони так використовують цивільні пароми для того, щоб разом з цивільними, знову таки прикриваючись ними, як завжди, перевозити і свої цільові вантажі. Те, що минулого разу було уражено ці інструменти логістики без супутних втрат, каже лише про надвисокий рівень планування подібних операцій і відсутність супутних втрат внаслідок такого правильного планування і застосування. Але, в принципі, це залишається для них основним інструментом, тому що, як я вже казав, міст не вивозить в прямому переносному сенсі, авіаційне сполучення дорого-довго. По мосту можна, звісно, завозити автомобільним транспортом необхідні елементи їхнього забезпечення, але це набагато дорожче і набагато довше, тому що потяг, звісно, може взяти набагато більше одразу, ніж вантажівками возити, наприклад, той самий БК, особовий склад, припаси.
У нас є питання у залі, прошу.
Вітаю, Володимир, телеканал Д1. В мене два таких питання пов'язаних. Перше питання: наскільки ворог використовує річкові комунікації в своїх військових операціях? І друге питання, що собою на сучасний момент являє ворожа Дніпровська флотилія?
Що з цим проєктом у ворога наразі?
Ви знаєте, враховуючи взагалі любов до грецької міфології з боку росіян, до якої вони не мають ніякого стосунку насправді. Ви ж там пам'ятаєте, як вони назвали С-500 свій Прометеєм? Ну от Дніпровську флотилію можуть назвати Хароном, в принципі. Це буде дуже дотепно з їхнього боку. От, тому що, в принципі, періодично дивлюся втрати по Дніпру. 3, 5, 2 човни на добу, в принципі. Ну, це невеликі плавзасоби, звісно. І, звісно, у них їх багато, тому що флотилія ця була створена з такої збірної солянки, починаючи від тих човників, човнів, які вони просто банально відбирають у місцевого населення, тому що на Херсонщині це майже не жарт, там кожен третій рибалка. І, відповідно, там дуже багато було цих кооперативів вздовж Дніпра з обох берегів і дуже багато човнів. І, відповідно, вони використовують ці човни цивільні. Так само вони використовують штатні плавзасоби морської піхоти. 810-та бригада там кримська працює. І, відповідно, ще вони посилили це додатковими плавзасобами саме в складі цієї Дніпровської флотилії. Проте це відкрита вода, це великий ризик мінний і велика кількість FPV-дронів. На цьому напрямку, наприклад, українські збройні сили мають суттєву перевагу по застосуванню FPV-дронів. І, звісно, втрати вони несуть через це теж суттєві. Тому сказати, що вони використовують якось річкову флотилію для цього і ці плавзасоби там супервдало, я не можу. От. Тому, в принципі, да, для них Дніпро – це фактично Стікс. Тобто на другий берег перебратися можна, але це в більшості випадків поїздочка в один кінець.
Пане Дмитро, дякую вам. У нас є ще питання у залі, прошу.
Вікторія Шевченко, Укрінформ. А чи існує наразі загроза висадки морського десанту Російської Федерації на півдні України? Яка наразі ситуація?
Наразі вони єдине місце, де можуть висаджувати десант, це на цілком окупованому узбережжі росіянами Азовського моря. Це от єдина локація, де вони можуть цим, в принципі, без наслідків більш-менш відносно займатися. А якщо, окрім жартів, ну, десантні спроможності нашого ворога протягом цих 2 років були суттєво знижені. До початку повномасштабного вторгнення вони завели додатково 6 великих десантних кораблів в акваторію Чорного моря, і загальна їх кількість склала 13 одиниць. Це ще не рахуючи нашого великодесантного корабля «Ольшанський», який, на жаль, залишився в Криму, який, як потім з'ясувалося, вони відновили. Але відновили вони його, <clears throat> це одне, а те, що після цього сталося з ним і не дозволило його використовувати, це інша історія. Тому можна сказати, що загальна кількість у 14 одиниць, з яких 4 знищено, 5 в ремонті і 5 на ходу. І, як ви бачите, це фактично третина від того, чим вони збиралися висаджуватися на півдні. Тому, по-перше, знижені саме десантні спроможності, тобто засоби доставки. Це по-перше. По-друге, підійти до нашого узбережжя – це квест не те, що з зірочкою, це просто смертельний номер в принципі. Крейсер «Москва» Василь Бек збрехати не дадуть. Мінімум 100 морських миль, в принципі, до нашого берегу підійти вони не можуть. Тим більше такими великими цілями, як ВДК. Окрім того, подібні операції, вони, в принципі, є найскладнішим видом морських операцій, і зазвичай вони проводяться не як самостійна операція, захотіли, висадилися десь там на березі, такої де на мінімалках. Ні. Це проходить в рамках загальновійськової операції для підтримки сухопутної компоненти. Тобто, якби вони мали успіх на суходолі, на що вони розраховували на початку повномасштабного вторгнення, коли вони обійшли Миколаїв з півночі і Вознесенську їх вже зупинили, то в той момент в цьому був сенс, якби вони дійшли до Одеської області. Але вони не дійшли до Одеської області, тепер вже, звісно, не дійдуть. Тому ця операція, в принципі, втрачає сенс. Тому наразі подібних операцій очікувати не слід.
Пане Дмитро, я дякую вам дуже, що долучилися до нашого ефіру. Дякую за інформацію, яку озвучили. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. А я дякую вам за цікавість, дякую, що залишаєтеся з нами. Саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра, тож стежте за нашими анонсами. Ми працюємо разом заради нашої перемоги. Слава Україні!